Привіт! Привіт усім! Привіт, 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 привіт. Так, вітайте пані Дарину, да.
Всім привіт, мої сонечки! Всі, хто прокинувся. Ну що, всі готові до руханки? Ану, покажіть мені. Так, а хто ще не прокинувся, ще таки, ну сонний, я б ще поспав би, якби не руханка. Скажіть мені, будь ласка. Хто отак от? Покажіть мені, будь ласка, хто ще не прокинувся. Ага, бачу, Ліліаночка молодець. Всі прокинулися. Це я одна ще не прокинулася для руханки, але нічого, зараз прокинемося разом. Єгор, Дмитро, привіт! Я неймовірно рада вас вітати. Давно не бачилися. Як ваші справи? Окей все? Ану, покажіть. Клас, я неймовірно рада вас вітати. Ну що, мої любі друзі, будемо розпочинати нашу ранкову руханку. Як завжди, давайте присядемо. Сьогодні ніхто нікуди не буде спішити. Сьогодні ми будемо просто насолоджуватися тим, що ми розминаємо наше тіло. Тож, сідаємо рівненько. Я, наприклад, сижу, мені зручно, наприклад, сидіти ось так. Ось так сідаємо. Супер. Але пам'ятайте, спинка рівна. Златочка, ти робиш з братиком, зайчику?
Пані Дарину, да, чуть-чуть вище, да. Угу.
Так, я бачу, дуже дякую. І тоді поїхали. Повертаємо, погортаємо голову направо і наліво, але ніхто нікуди не спішить. Наша сьогодні основна задача – розім'яти м'язи. Єгорчику, давай повторюємо за мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Моли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Голову тягнемо свою голову, голову. Ні-ні-ні, ніхто не піднімає плечика. Бачите, в мене воно опущене донизу. Тягнемо, молодці, має бути ось тут. Тягнути трошечки. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, супер. А тепер давайте кругові оберти для нашої голови зробимо. Супер. В будь-яку сторону, яку вам зручніше, потім змінимо напрямок. 2, 3, 4 і 5. А тепер в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. А тепер улюблена вправа. А тепер похитайте головою, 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 головою. Молодці. Розім'яли трошки голову. Це, до речі, дуже крута вправа, коли ви на рок-концерті знаходитеся. Так, давайте перейдемо до наших плечиків. Пам'ятаємо, розминаємо плечики. Вперед, кругові оберти плечима. Давайте я краще покажу ось так, щоб було зручніше видно. Ми ручки не чіпаємо, ми їх піднімаємо тільки тоді, коли вони вгорі, і перевертаємо. Бачите? Гортаємо плечима, давайте вперед. Поїхали, молодці. Ще більше робимо коло. Не спішіть, краще зробити якісніше, але менше. Вперед, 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 поїхали. Єгорчик, плечима, бачиш, я плечима роблю. Отак. Не ручками, а плечима. Молодці, мої зайчики. А тепер назад. Назад. І ще. 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. 8, 9, 10. Молодці. Ну що, прокачаємо наші ручки. Давайте наші ручки в сторону. І робимо маленькі кола вперед і маленькі назад. Маленькі – це означає, що ми трошечки ледве-ледве погортаємо, щоб розім'яти наші суставчики. І поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер назад тримаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер середні трошки більші. 1, 2, тримаємо, тримаємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. А тепер назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер де мої плавці? Давайте тепер по черзі ручку одну вперед, другу назад. І попливли, попливли, попливли. Молодці. Обережно, тільки не за що не стукаємося. Ручки рівні, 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 ніхто не згинає. Ми ручки рівні робимо. І полетіли або попливли. Молодці! Супер, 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 супер. А тепер назад. Скоро ж літо буде. Ми ж маємо гарно плавати. Хтось поїде на море, І будемо гарно плавати. Молодці. Струсили ручки. Струсили, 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 струсили. Показали, показали, показали. Показали мені. Молодці. Ну що ж, давайте підводимося, встаємо на наші ніжки. Костя, скажіть мені, будь ласка, мене чутно? Бо я трошки відійшла. Покажіть мені, чутно мене? Супер, тоді поїхали. Ноги на ширині плечей. Взялися за свою талію. Всі знайшли свою талію. Це найвужче місце, яке у вас є біля животиків. Молодці. А тепер будемо розминати наші м'язи. Поїхали. Наклони вправо і вліво. Поїхали. Один. Ага, хто спішить? Два. Супер. Три. І чотири. П'ять. Шість. Супер. Сім. Вісім. 9. 10. А тепер швидше. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. А тепер нахиляємось вперед. Нахиляємось, нахиляємось. Бачите, 90 градусів кут. Стараємося його витримувати і тягнемося вперед, прогинаючи трошки спинку, але не падаючи донизу. Тобто ми витримуємо навантаження. Тягнемо, тягнемо, тягнемося вперед. Молодці, молодці, молодці ще. І супер, молодці. Ви сьогодні якісь такі активні і правильно все робите. Я дуже рада. Ну що ж, тоді поїхали, будемо трошки розминати наші ніжки. Робимо ручки. Ось так. Наче тиснемо один на одну. Ловимо баланс. Піднімаємо одну ніжку. Де всі ніжки? Є, супер. І поїхали, розминаємося наші ніжки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тримаємося 8, 9, 10. Молодці. Опустилися. А тепер другу ніжку піднімаємо. І так само поїхали. 1, 2, 3. Ловимо баланс. 4, 5, 6, 7 і ще 3, 2, 1. Молодці. Давайте розімнемо наші колінка. Беремося за наші колінка.
Нахиляємося трошки, беремося за наші колінка і починаємо присідати, розминаючи колінка. Робимо круговий оберт, але колінами. І поїхали. 1, 2, 3, 4, супер, 5, 6, молодці, 8, ой, 7, 8, 9, 10, молодці. А тепер хто зробить назад, щоб повернути колінка вперед до себе? І 1, 2, 3, 4, 5, 6, супер, 7, 8, 9, 10, молодці. Ану, стряхнули наші ніжки. Стряхнули, стряхнули, стряхнули. А давайте зараз тепер попрацюємо над нашою трошечки розтяжкою. Ану, покажіть мені праву ніжку. Да, Ліна, да-да-да, треба, треба. Покажіть мені праву ніжку. А не тримаючи руками. Народ, в мене руки тут. Ану, ану тепер ми помахали ручками, а тепер помахали правою ніжкою. Молодці. Поїхали. Тягнемося до правої ніжки. Кому зручніше носочок натягнути, натягує, але можна просто розслабити його. Можемо взятися за носочок. Беремося за праву ніжку. І молодці. Тягнемося, тягнемося, тягнемося. Вибачення. Костя, ви з нами. Чую. А тепер на праву, на ліву ніжку тягнемося. У мене була права, а тепер до іншої ніжки. Тягнемося, тягнемося, тягнемося. Давайте намагаємося. Потрошечку. Намагайтеся робити не круглу спинку, а рівну спинку. Щоб рівна спинка була. Ліна, ти округляєш спину.
І ще затрималися. І раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Тягнемося тепер вперед. Мені, наприклад, трошечки зручніше, тому що я можу тягнутися по паркету і затримуватися просто пальцями за паркет. Тому тягнемося трошечки вперед. І поїхали. Рівна спинка. Пам'ятайте про спинку, будь ласка. І 1, 2, 3, 4. Молодці. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Затрималися. На самій ніжній точці, на самій болючій, болючій тримаємо. Наші м'язи. А тепер буде боліти більше спинка, ніж ножки. Давайте, поїхали. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, затрималися. 1, 2, 3, 4, 5. Супер, які ви всі круті. Неймовірно класно. Так. Почекайте одну хвилиночку, зайчика. Одну секундочку. О, продовжимо. А тепер давайте. Ми сиділи, ніжки на нас будуть окремо. А тепер ми тягнулися вперед. А тепер давайте спробуємо по-іншому, боком тягнутися. Права ручка в мене біля лівої. Вона наче падає на ліву ручку. Ой, на ножку, вибачте. Ліва ручка догори. Де всіх ліва ручка? Всі ж знають, де ліва ручка? Ліва ручка. Отак, молодці. А тепер тягнемося, тягнемося, тягнемося. Наче хочемо лягти на бік, але на ножку. Молодці. Супер. Ще трошечки тягнемо, тягнемо, тягнемо. Матвійчику, ти чого не робиш? <laughs> Матвійчик, не засинай, будь ласка, лежачи на нозі, зайчику мій. Молодці. Так само тепер робимо із іншою ручкою. У мене тепер права ручка догори і ліва ніжка. Будемо лягати на ліву ніжку. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. Молодці.
Лівою ручкою в праву ніжку можна впиратися, щоб було зручніше і не їхати. Є, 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 молодці. Супер! Ось тут болить? Ану, покажіть мені. Ось тут болить? Це добре. Поїхали.
Болить це добре, ну <laughs> це серйозно.
Ну що,
<laughs>
це добре, тому що наші м'язи працюють і вони мають трошечки іноді боліти, коли ми їм даємо навантаження. Ну що, мої любі друзі, давайте зробимо нашу вправу на прес. Мені, на жаль, нема на що сісти, але я думаю, що вам буде зручніше робити це. Тож, поїхали. Нагадую, так, мене видно. Так, нагадую, ми трошечки піднімаємо наші ніжки.
Видно, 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 все добре.
Піднімаємо, сидимо, ловимо баланс. Рівно наша спинка, вона трошки йде назад, а ніжки наші розпрямляються. І ми можемо відчувати, ні, ми на спинку не лягаємо, ми тримаємо баланс. Бачите? Тобто ми маємо відчувати навіть в такому положенні, як болять наші м'язи. І поїхали, давайте, 15 разів. Багато сьогодні не будемо робити, тому що завтра треба буде багато їсти. І поїхали. 1, 2, 3 і 4. Супер. 5. І ще тримаємось. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер, молодці. 13, 14 і 15 затримались. Ага, тримаємо, тримаємо, тримаємо. Молодці, які ви всі. Стаємо на наші ніжки. Маємо ще прокачати наші ніжки. Вибачте, зараз підніму. Я себе також не бачу. І поїхали з присіданнями. Хто мені допоможе? Хто мені допоможе рахувати? Альонка?
Давайте я буду. Чи когось включить.
Так, Костянтин, оберіть, будь ласка.
Давайте. Так, кого? Ну що, Златослава, да? Давай включимо тебе.
Давайте.
Давай включимо.
Так, Златославочка, ти мені допоможеш рахувати?
Так.
Супер. Тоді я вам нагадую, ми присідаємо, наче на стільчик, ноги на ширині плечей. Присідаємо, наче на стільчик. Ніхто не провалюється нижче. Ми присідаємо майже 90 градусів, щоб було завжди. І поїхали, Златославочка, рахуємо до 15. Присідаємо 15 разів. І
1,
ніжка на ширині плечей.
2,
Є.
3,
3. Є.
4,
Молодець.
5,
І
6,
супер.
7, 8, 9, 10,
І ще 5, давайте. І 1.
11, 12, 13, 14, 15.
Супер! Дякую тобі, Златославочка. Супер, супер, супер. Ви сьогодні молодці. Давайте трошечки ми розслабимо наші м'язи. Сідаємо в нашого метелика. Хтось сідає як йог, хтось сідає як метелик, кому зручно. Вирівнюємо спинку. І зараз трошечки подихаємо. Глибокий-глибокий вдих. І видих. Правильно, правильно, правильно. Видихаємо все. І ще вдих. Давайте, давайте, давайте. Ще, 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 ще. І видих. Молодці. І ще. Вдих. І видих. Ви всі неймовірно круті. Завжди пам'ятайте про це. На сьогодні руханку, я думаю, що ми зробили дуже круту. Тому що я, чесно кажучи, вже зарядилася бадьорістю і гарним настроєм поруч з вами.
Так, всі молодці сьогодні такі прям займалися, старалися. <laughs> Так.
Молодці, мої зайчики.
Ну що, пані Дарино, тут є люди, які хочуть нам щось вас запитати. Так.
Так, я слухаю.
Я думаю, так. Луїза. Давай, Луїзочка, кажи.
У нас есть елка задание тут. И мы будем елку настоящую покупать. У меня есть флакон.
Ого, це дуже класно. О, як без нього?
Да.
Молодець, дуже тобі дякую.
Так. Да, дуже, дуже молодець. Так, далі. Матвійчик, давай, Матвійчик, кажи.
А завтра Новый год.
Да.
Так,
<laughs>
А я еще не знаю, что он подарил мне.
так швидко пролетів час. Ти не знаєш, ти ще не написав листа Дідові Морозові?
Угу. И еще не написал.
Ну, дивися, якщо, наприклад, тобі важко написати, то можна ще й намалювати.
Я думаю, що це буде така крута історія, тим паче, ну, наприклад, я хочу конструктор, але ж Дід Мороз може запитати, а який саме конструктор ти хочеш? А ти вже бац і намалював, і все окей. І він вже 100% буде знати інструкцію до твого подарунку. Тому якщо не напишеш, то краще намалюй і підклади зараз під стіл.
Ну да, це слушна думка.
Но я не знаю, что я хочу.
Ну, Матвійчик.
Тоді, значить, в тебе все є.
<chuckles> Да, <laughs> тут треба подумати, да, тут треба подумати, звичайно.
<laughs>
Так, хто в нас наступний? Хлопчик з написом Ольга, ну-ка скажи нам, що ти хотів?
Мене звуть Адріан. І ще
Адріан, да.
Адріан,
я знаю ще один спосіб, тільки він дитячий. От, ще можна загадувати бажання Діда Мороза.
так, загадувати бажання треба, коли куранти б'ють, коли змінюється якраз 31 на 1.
Загада.
І загадувати бажання мають всі, не тільки діти, дорослі також
Так.
Але ще ж я вас поздравляю з Новим роком.
часто.
От, і ще я хочу показати дещо. Я сподіваюся, що він таких мені принесе. У мене їх таких троє. Ще є.
Так.
Оце так в тебе коробки такі круті, молодець.
Угу.
Так, Мішуня, що ти хотів сказати нам, зайчику?
Молодець.
Я хотів дещо показати і дещо показати. Ага.
Ох.
Второй меч. І ще один.
Ти будеш мовчаням на Новий рік?
Це в мене що вийшло.
Самурай.
А Санта-Клаус.
Мовчання самурай, такий класний.
Только на руке. На двух руках, столько на голове.
Міша в нас.
Обережно голову, будь ласочка, зайчику, обережно, вона тобі ще потрібна. Якщо хочеш стояти догори ногами, то краще вже впирайся в руки. Не треба опиратися саме на голову, тому
Так.
Да я иногда даже одну руку выпускаю.
будь обережна. Не треба, качай краще руки, бо тобі шия ще 100% знадобиться.
<laughs> Да. Так. Дівчинка з написом Роман, да?
Можете мене, будь ласка, перейменувати? Мене звати Ліліана.
Добре, Ліляночка, ми перейменуємо тебе на наступному занятті, ми
Ліліана, да.
На наступне заняття, да, я тільки хотіла сказати.
запам'ятали. Так. А що ти хотіла сказати?
Так, так.
Щоб ми тебе...
Ні, я це й хотіла сказати.
Щоб ми перейменували.
Да.
<laughs> Ну що ж, ми, звичайно, ми перейменуємо.
Добре.
Звичайно. Ну що ж,
І другий Міша, у нас є, Константин.
да, ще є Міша. Міша ще хоче в нас запитати. Міша, давай.
Так, я не запитати, я хочу казати, що мені дуже сподобалося заняття. Дякую.
О.
Дуже тобі дякую, зайчику. Мені також подобається з вами проводити час. Єгор, Дмитро, що ви балуєтеся в чаті? Я все бачу, ви ж пам'ятаєте. <laughs>
<laughs> Да.
Ну що, мої любі, гарного всім дня.
Що ж.
Дякую вам за ранкову руханку і сподіваюся бачити на наших наступних заняттях.
Да. Так, всі, я думаю, погоджуються.
Добре? Обережно.
Ну що ж, всім дякуємо, що прийшли, що встали так рано, попрацювали, поробили, да, поробили заняття. Молодці. Ну що ж, дякуємо пані Дарині і до побачення. Так, пока-пока.
Дякую за заняття.
Дякую вам. Пока-пока.
Бачення.
За заняття.
Так, пока-пока.
До побачення.